Не сиділося ж мені вдома. Маю надію, краєвиди зверху будуть варті того, щоб перти туди велосипед. Фух. Я ще до верху не доїхав, але вже замахався знатно. Так, ну це все, звісно, добре. Але мене турбує та хмаринка. І, блін. Зараз може ще й дощ почнеться. Ха, най... Вибрав я дуже вдалий час для підйому. Але це гори, воно так може бути. Я почав підійматися, було сонечко. Блін, я таки не встиг піднятися. Розпочався дощ. Ха-ха. Я підіймався даремно, вон там уже буквально п'ятдесят метрів, і я був би на вершині. А, ну таке буває. <laughs> Ні, ну це весело, я вам скажу.
Там бігати.
Добре, забігайте.
Я вже мокрий.
Так, ну що, дощик зігнав мене з вершини, але то не біда. Зараз зробимо борщовий підстоп і можна зробити спробу номер два.
Tomorrow.
Так, ну що, спроба номер два. Вчора дощик мене зігнав з гори. Погодка наче нормальна. Маю надію, все ж таки я проїду. Плюс до того я проклав собі маршрут через All Trails по навколишнім горам. Але враховуючи те, що в мене гревел, а не M T B, то я думаю, мені буде нелегко. Але має бути цікаво. Краєвиди мають компенсувати складність маршруту. А може, він буде не такий складний, як я його собі намалював. Це я стільки йду, щоб покататися. У мене виходить суміш хайкінгу і байкінгу. Але поки що я тільки йду. Ще навіть не покатався.
Мені здавалося, що я підіймався цілу вічність, але насправді підйом зайняв десять хвилин. Тож, не так страшно. З дітьми вчора ми підіймалися значно довше. План такий. Значить, по цій стежці я їду по гребню гори. Потім переїжджаю на ту гору, на ближню, не на дальню. Спускаюсь вниз, піднімаюсь на ту гору і там десь по стежках, доріжках маю з'їхати назад. Орієнтовний маршрут п'ятнадцять кілометрів. Так, запускаю навігацію, яку я вчора проклав, і буду вже по ній тепер їхати, бо далі я вже не знаю куди. Де там повертати, де які стежки, бо, скоріш за все, мені потрібно буде їхати через оті хащі. Серйозно, якщо б я не знімав, я б уже, мабуть, був би на тій горі. Зі зйомкою, мабуть, вдвічі довше їхати. Але все заради вас. Тому не поскупіться на вподобайку, на підписочку, якщо вам сподобалось. Вчора, до речі, коли ми гуляли з дітьми, е- пішли там десь під сосенки, зробили собі чаю, млинців і там чудово почаювали. Ну а далі пішли кудись отуда вниз. Думали, що там будуть ведмеді. Трошки очканули. <laughs> Звісно, тут ніяких медведів немає, ну ми просто міські люди, тому нам будь-які шорохи здаються дивними. Так. Пише, що мені потрібно сюди повертати. Бррр, так. Це цікаво. Заїжджати до людей у двір. Ну, погнали.
Так, кудись завела мене карта, тут ніде пройти не можна. Все перекрито. Приватна територія. Я тупо зараз катаюсь по чиїсь городині. Маю надію, ця собака мене не покусає. Так, ну тут бачу якийсь прохід. Я дупля не відстрілю, куди тут їхати. Бачу, вон там дорога, ага. Тупо по полю їду. Короче, щось воно мені тут набудувало таке. Так, ну що, вертаємось назад. Тут ніде немає проходу. Все в загорожах. Та й не видно навіть ніякої стежки. Там он бичок на мене вже мичить. Явно дає знак, що туди не варто ходити. Там його корівки. Я хоч до них і не залицяюсь, але краще не перевіряти. У нього серйозні наміри. Так що буду знову вертатись наверх і пробувати їхати по гребню гори. Блін, я тупо по чиїхось городах катаюсь. Ну, ну тут, в принципі, так і зроблено, що, я так розумію, люди можуть ходити по, по територіях один одного. Та й туристи, в принципі. Трохи очкую, щоб ніяка собака тут не кинулася, але я так розумію, що оскільки люди тут шаряться часто, то всі собаки на прив'язі. Ремонт дороги. Ну, виглядає надійно, як швейцарський годинник. Привіт, корівка.
Знаю, який це напрямок.
Все, я правильно попав.
І сюди правильно, там ще є один заборчик, і всюди їдете, всюди по, по дорозі.
По дорожці, да? Добрі люди допомогли мені. Зорієнтували. Ну, в принципі, воно мене то... Навігація мене так і веде. Єха!
Так. Ого! Тут так прийдеться вже ніжками. Ех! Ніж могла. Тут уже доволі крутий підйомчик. Але стежка, ну, стежка як стежка гірська. Не зовсім для гревела, звісно. Але принаймні зрозуміло, куди треба їхати. Це блогерство мене доконає. О, знайшов якусь ягоду. Але якщо не впевнений, краще не їсти. Ще не вистачало мені срачки якоїсь. Так, ще один підйомчик. Отже, орієнтовно я проїхав чверть маршруту, а Insta триста шістдесят камера вже здохла. Ну, маленька оця частина, а EctionPod ще заряджає її. Якраз поки що і сам перепочину, і камера підзарядиться. Прикольно так тихо. Нікого немає. Я десь посеред соснового лісу. А може це смереки? Хто знає, напишіть в коментарях. А попередньо AllTrails мені побудував нормальний маршрут, але на початку він завів мене у якісь городи. Хоча я насправді я дивився по іншим картам, там є е, стежки, але переважно вони хайкінгового характеру, бо там, ну, з велосипедом там дуже тяжко пройти. Але нічого, я просто повернувся назад і далі вже ось по нормальним дорогам. Ну як по нормальним? По гірським дорогам, але тут е, нормально можна їхати. Так, он звідти я приїхав. І ось я вже на горі Щербанів Верх. Маршрут промаркований. Так що ось тут його фіналочка. М? Воно того вартувало.
Так, здибав ще якусь хатинку. Цікаво, тут хтось живе взагалі? Чи це, знаєте, як для туристів такий шелтер? А ні, це вже якась закинута хатинка. Хоча, ну, бачу, лампочка є. Ну, принаймні вона виглядає закинутою. Але, можливо, тут хтось навіть і живе. Хоча я сумніваюся. Стежка тут не протоптана, тому тут явно ніхто часто не ходить. Так, ну ось там я їхав. І якраз видно з цієї сторони наш будиночок, де ми зупинились. Тут, звісно, нормально не буде видно, але там он дашок по центру кадра з червоним дахом. То наш будиночок пагорб їжака. Здавалося, нічого такого, правда? Просто красиві краєвиди. Але ні. Там у мене лежить камера. Все заради того, ай, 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 щоб була красива зйомка. Геть. Але все це от в таких от красивих місцях. Іха. Ой, яка тут прикольна дорога. Я вам не можу передати, тут так прикольно, їдеш ніби по ковдрі. <laughs> Хочете прикол? Щойно з малими спробували гірський зв'язок. Вони знаходяться на отій горі. Ну, в принципі, я вам вже показував. Але я їм подзвонив, кажу, типу, дивіться, вам хтось там маше. І знаєте що? Якщо достатньо голосно кричати, то можна нормально чути один одного, навіть без зв'язку, маю на увазі без телефону. Це було прикольно. Ми поперекрикувались один з одним через гори. Не знаю, як там сусіди, але нам було весело.
І я таки зробив це. Перша половина маршруту зроблена. Тепер залишилась друга. Он туди. Так. Невеличкий переїзд по асфальту. Ой боже, яка лафа після того всього. <laughs> Не думав, що так буду цінувати асфальт. Але все пізнається в порівнянні. Я, мабуть, спочатку... Мені потрібно туди їхати наліво. Але я спочатку з'їжджу в магазин, візьму собі водички, бо в мене вже закінчується. Доброго дня. О, можна мені водичку не газовану нуль сім якусь? І якусь шоколадку. Ось це.
Не ходить. То туристам не ходить. Певно, що показувати чи.
Дякую, гарного дня.
Будь ласка, дякую вам. Навзаєм.
Так, друзі, тут щось прям такий затяжний підйом, що мені приходиться йти пішки. Знову лісочок. Це добре, буде тінь. Фігася, ви зацініть дорогу. Які камінчики. Мій гревел на таке не підписувався. І моя дупа на таке не підписувалась. Фу. Назвати це веломаршрутом я не можу. Це все ж таки хайкінг більше. Бо, окрім того, що дуже крута дорога, так ще й каміння дуже величезне. Тобто тут просто навіть, якщо їхати вниз, це нереально. Хіба що на двопідвісі. І так до самого низу майже.
Вже натер мозоля ось тут від керма. Коли їдеш, воно все труситься, руки труться. Коротше, як я в принципі і розумів, кермо баран не підходить для такого виду покатушок. Недаремно люди придумали флетбар для M T B.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема.
Схоже, якщо поїхати туди, то можна потрапити у сироварню. Але в мене сьогодні інші плани. Мені он туди. Ух ти йо! Цікаво спробувати таку трасу на двопідвісі. Я думаю, там просто кайфушечка. У-ху-ху! Oh my God! Привіт, пані корівки! Ось так час від часу приходиться перелазити через такі парканчики. Взагалі тут вільний вхід для людей, але просто щоб худоба не повиходила, тому вони тут так загороджені. Опа, проїхав.
Я не впав, але був дуже близький до того. Ну, бачите, які дороги. Це я виїхав. А ну зацініть, який я оглядовий майданчик знайшов. А? Як вам? Панорама на триста шістдесят градусів. Час їхати далі. Тут якісь старі витяги. Цікаво, чи можу я сюди спуститися? Вперед! А, так, пальці болять страшенно. Воно вже мозоля натер. Але я вже внизу, так що залишилось ще трішки. Там вже дорога. Щось я трошки втомився.
А ось і наша ріноша. Ми її тут залишаємо і далі йдемо пішки. Бо ось там занадто вже крутий підйом. Ріноша не витягне. Якщо вірити вбудованому в iPhone рівню, то там сорок п'ять градусів підйом. Багажник тюлі на три вільчика показав себе добре. На швидкості сто двадцять взагалі ніяких проблем. По трасі, по поганій дорозі. Вільчик надійно закріплений. І що а, цікаво, коли ми їздили в дощ, то велосипед практично був сухий. А, я так розумію, що повітря, яке йде від автомобіля, огинає велосипед, ну а те, що потрапляє, то швидко висихає. Тому вільчик залишається сухий і чистий.